Вітаю вас, любі мої учні! Сьогодні двадцять перше листопада, і ми з вами розпочинаємо новий урок «Я пізнаю світ». Будь ласка, підготуйте все необхідне до уроку. Друкований зошит, тиждень вісімнадцять, прості та кольорові олівчики, ручку, ну не забуваємо про свій гарний настрій. Друкований зошиток розгортаємо на шістнадцятій сторіночці. Тема нашого уроку – рослинний і тваринний світ країн Південної Європи. Тож, сідайте всі зручненько та рівненько, ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Яке дерево стало символом миру й життя в Греції? Яких ендеміків Південної Європи ти знаєш? Що таке літопис? Де розташований Чорноморський біосферний заповідник? Які моря омивають Херсонську область? Що таке гальванічний елемент? Які пари металів використовують у гальванічному елементі? Які орбіталі має оксиген?
Тож, діти, відповіді на всі ці запитання ми з вами знайдемо протягом трьох уроків з «Я пізнаю світ». Але для цього слід працювати старанно і дуже уважно. Тож давайте виконаємо вправу з афірмаціями. Проговорюйте текст разом з диктором.
Я талановита й здібна учениця. Я талановитий і здібний учень.
Я вірю в себе і знаю, що мені все вдасться.
Заплющіть, будь ласка, свої оченята та пошепки відтворіть з пам'яті ті афірмації, які є для вас важливими. Так, діти, дуже добре. Ну а далі ми з вами будемо брати участь в обговоренні домашнього завдання. Будь ласка, пригадайте, який музичний інструмент є символом Іспанії? Так, дійсно, діти, це гітара. Тож давайте прочитаємо цікавинки, дуже цікаву інформацію пошепки разом з диктором про гітару. Обов'язково слідкуючи за текстом.
Класична іспанська гітара – струнний щипковий музичний інструмент. У сучасному вигляді існує з другої половини вісімнадцятого століття. Має шість струн. Корпус виготовляють із деревини твердих порід – дальбергії, тюльпанового дерева, махагоні, ялини чи кедра.
Тож, діти, всі ці породи ви бачите на своїх малюночках. Тож корпус іспанської класичної гітари виготовляють з таких деревини, таких твердих порід, як дельбергія, подивіться, як вона виглядає, тюльпанового дерева, дуже незвичайне таке дерево, так, махагонія і кедр. Тож зараз я пропоную вам переглянути дуже цікавий відеофрагмент «Світ навколо нас». Дивіться його дуже уважно для того, щоб потім назвати дерево символ миру і життя у Греції.
Вітаю вас, друзі! Я, мандрівниця Наталка, знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож Південною Європою. Чим здивує нас сьогодні її природа? Вирушаймо разом! Найбільш типовий представник рослинності Південної Європи – маслина, олива. Наприклад, уявити Грецію без оливкових гаїв неможливо. Оливкова гілка давно стала символом грецької культури, грецької землі. Оливкове дерево почитали за його дари – оливки й масло з них, благословенний продукт, що володіє харчовою і лікарською цінністю, що давав людям освітлення, ним заправлялися лампади і нічники.
Оливи називають деревом життя за його надзвичайну витривалість і здатність самовідновлюватися. Воно може рости в горах, на кам'янистих сухих схилах, навіть на скелях. Оливкове дерево живе понад тисячу років. Олива може відновлюватися навіть після пожеж. Саме тому вважалася символом безсмертя. Взагалі, рослинність Південної Європи досить різноманітна і змінюється в залежності від висоти над рівнем моря. У країнах Середземномор'я можна побачити ось таку незвичайну квітку з дивною назвою – дракункулюс. Її насичено червона квітка схожа на маленького дракона, а ще має не дуже приємний запах.
А ось такі цікаві грибочки є ендеміком італійського острова Сицилії. Його називають найсмачнішим грибом Сицилії.
Ендемік Іспанії – дуб кантабрійський, росте в горах. Маленьке дерево-чагарник любить вологі місця. Південна Європа – це світ навколо нас.
Тож, діти, яке дерево є символом миру і життя у Греції? Так, діти, це олива. Подивіться, будь ласка, на зображення у вашому зошиті. Так виглядає оливковий гай у Греції. Подивіться, як багато оливок росте на одній гілочці. Так, діти, дуже добре. Ну а далі ми з вами переходимо до завдання під номером п'ять. Слід трошечки відпочити і заспівати пісеньку про Південну Європу. Співаємо разом.
До складу Європи Південної входять країни великі й малі. Вони розташовані, як і північні, побіля численних морів. Протоки, затоки ведуть Середземне найбільше з усіх тут морів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів. Туристів приваблює дуже приємна природа морських берегів.
Балканський півострів та Апеннінський, а ще Піренейський є тут. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть. Великі країни займають цей простір, земля, де оливки ростуть.
Тож, діти, ось тепер ви знаєте, чому в пісні співають, що є земля, де оливки ростуть. Це саме країна Греція. Переходимо до завдання під номером шість. Розгадайте, будь ласка, ребус і пригадайте тоді, як називають тварину, поширену тільки на обмеженій території. Відповідь, будь ласка, свою запишіть. Натисніть відео на паузу та попрацюйте із ребусом самостійно. Так, діти, це ендемік. Напишіть, будь ласка, це слово у свій зошиток. Це ендемік. Тварина поширена тільки на обмеженій території. Давайте з вами дізнаємося більше цікавинок про ендеміків Південної Європи. Розгляньмо світлини та прочитаємо підписи до них. На першій світлині зображена саламандра Гельварсона. Це ендемік Греції. Подивіться, яка вона маленька та незвичайна. Далі це зяблик блакитний, ендемік Іспанських островів. Наступне це крі-крі або критський козел. Це ендемік Греції. Живе на острові Крит, тому так його і називають крі-крі. І ще один ендемік – це вовк іберійський, ендемік Піренейського півострову. Ми з вами знаємо, що на Піренейському півострові розташовані дві країни – це Іспанія та Португалія. Далі перегортаємо сторіночку. Наступна світлина – це могильник іспанський, ендемік Піренейського півострова. Далі такий дуже незвичайний – це вухань сардинський, ендемік Італії. І останній – це рись іберійська, ендемік Піренейського півострова. Тож, діти, саме ці тварини ростуть у певній, на певній території, так? Тобто їх можна побачити лише на окремих ділянках, на обмеженій території, саме де вони мешкають. До речі, усіх ендеміків Південної Європи занесено до Червоної книги та захищено законом. Тому зараз я пропоную вам переглянути цікавий відеофрагмент про іберійську рись, про ендеміка Піренейського півострова. Сідайте всі рівненько, зручненько і давайте дивитися.
Ендемік Іспанії, іспанська рись, є хижаком сімейства котячих. Ще її називають іберійська, піренейська або пардова рись. Вона відрізняється від рисі звичайної. Своїм забарвленням швидше нагадує леопарда. Порівняно світле хутро всіяне яскраво вираженими плямами. Тварина невелика, її довжина не перевищує одного метра разом з хвостом. Хвіст короткий і товстий. Звір важить близько двадцяти кілограм. Широкі лапи тварини ідеально підходять для пересування по горах. Рисі мешкають в гористій місцевості Іспанії, але їх популяція під загрозою вимирання. Харчуються в основному дикими кроликами. Потомство з'являється тільки один раз на рік. Зазвичай буває три кошеняти, але виживають не всі.
Діти, ось таке цікавинке ми з вами дізналися про іберійську рись. Ну а зараз, будь ласка, порахуйте ендеміків, які ви вивчили сьогодні на уроці. Відповідь напишіть цифрою. Попереду, як ви вже побачили, нас чекає нейробіка від АЇ для майбутніх інтелектуалів. Будемо брати участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Рахувати треба дуже швидко, старанно, відповіді записуючи у зошиток. Налаштувалися перший раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Запишіть, будь ласка, відповідь цифрою у вашому зошиті. Так, давайте перевіряти. Перша відповідь – десять мільйонів. Зверніть увагу на кількість нуликів у записі. Наступний, другий раунд.
Записали відповідь. Перевірте себе, чи всі нулики ви дописали. І двадцять чотири мільйони. Зверніть ще раз увагу на кількість нуликів. Так, діти, і останній третій раунд.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи усі історичні джерела. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Написали відповідь в останньому прямокутничку. Ну, звичайно, не забули перевірити. Відповідь двадцять три історичних джерела. двадцять три історичних джерела. Тож впевнена, що кожен із вас дуже добре попрацював та правильно виконав запропоновані завдання. Далі я пропоную вам трошечки відпочити та порухатися з пісенькою про мільйони.
Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати, як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Два мільйони, три мільйони, математика.
Знайомі. Потім йдуть чотири, п'ять, шість, сім, вісім, діти вчать. Дев'ять, десять називаєм, все по черзі пригадаєм. Щоб мільйони рахувати, треба їх на пам'ять знати. Один мільйон, два мільйони, три мільйони, чотири мільйони, п'ять мільйонів, шість мільйонів, сім мільйонів, вісім мільйонів, дев'ять мільйонів, десять мільйонів. Ще раз, щонайшвидше. Один мільйон, два мільйони, три мільйони, чотири мільйони, п'ять мільйонів, шість мільйонів, сім мільйонів, вісім мільйонів, дев'ять мільйонів, десять мільйонів. Хочемо перепочити і мільйони полічити. Разом будемо співати і завзято танцювати. Одиниця шість нулів, треба знати як закон. Одиниця шість нулів, знаємо ми, що це мільйон. Ось так.
Так, діти, ну а далі, будь ласка, виконайте завдання самостійно під номером десять. Пригадайте типи історичних джерел, які ти використаєш для опису історичних середніх віків України. На сторіночці сорок три вставте, будь ласка, пропущене в схемі. Натисніть відео на паузу та виконайте це завдання. Так, а далі ми працюємо з інформацією в рамочці. Читаємо разом із мудрою совою, обов'язково запам'ятовуючи усе необхідне.
Серед словесних, писемних історичних джерел велику цінність мають літописи. Літопис – це художній твір про історичні події, у якому оповідь ведеться за роками, літами. Першими літописцями були здебільшого ченці, грамотні та всебічно освічені люди.
Діти, до речі, у вас тут є новеньке слово – це чернець. Діти, це монах, людина, яка живе усамітнено в монастирі. Давайте з вами вивчимо нову навчальну одиницю. Літопис – це художній твір про історичні події, у якому оповідь ведеться за роками або літами. Прочитайте, будь ласка, декілька разів цю інформацію та вивчіть нову навчальну одиничку. Що таке літопис? Пропоную зараз переглянути відеофрагмент про Нестора Літописця та виконати запропоновані завдання. Сідайте рівненько, зручненько та дивимося і слухаємо уважно.
Наша наука бере початок зі старовинних літописів. У часи Київської Русі ченці були найосвіченішими людьми, культурною елітою. Вони укладали літописи, щоб зберегти для наступних поколінь пам'ять про минуле держави. Одним з найвидатніших українських істориків був літописець Нестор. При лаврі служив ще в юнацькому віці. У Києво-Печерському монастирі отримав прізвисько Нестор Літописець. Опис подій часів заснування давньоруської держави дійшов до наших днів завдяки його роботам. Його вважають одним з найвідоміших інтелектуалів свого часу. Він досконало володів грецькою мовою. Нестор Літописець – упорядник повісті временних літ, збірки наявних на той час літописів, які не збереглися, але дійшли до нас у переписі іншими ченцями. Також у повісті багато географічних даних.
Діти, ось таку цікавинку ми з вами дізналися про Нестора Літописця. Давайте прочитаємо словесне історичне джерело про давніх слов'ян літописця Києво-Печерського монастиря Нестора пошепки разом із диктором. Зверніть, будь ласка, увагу на виділені назви слов'янських племен у літописі. Читаємо разом із диктором, обов'язково слідкуючи за текстом.
Так само й ті ж слов'яни, прийшовши, сіли по Дніпру і назвалися полянами, а інші – деревлянами, бо осіли в лісах. А другі сіли межі між Прип'яттю й Двіною і назвалися Дреговичами, а інші сіли на Двіні й назвалися Полочанами, од від річки, яка впадає в Двіну й має назву Полота. Слов'яни ж, які сіли довкола озера Ільменя, прозвалися своїм іменем Словенами. І зробили вони город, місто, і назвали його Новгородом. А другі ж сіли на Десні, і по Сейму, і по Сулі, і назвалися сіверянами. І жили в мирі поляни і деревляни, і сіверяни, і радимичі, і в'ятичі, і хорвати.
Так, діти, тож подивіться, будь ласка, як же називалися слов'янські племена у літописі? Поляни, деревляни, полочанами, також вони ще називалися словенами, так, сіверянами, в'ятичами, радимичами і хорватами. До речі, ось цей малюночок, побачили? Це шматочок з повісті минулих літ Нестора Літописця. Це перша писемна пам'ятка історії України. А ось так виглядав сам Нестор Літописець. Будь ласка, на сторіночці дев'ятнадцять, перегорніть, будь ласка, свій зошиток, у вас є карта розселення східних слов'ян у вісімнадцятому столітті. Вам треба взяти простий олівець, розглянути карту розселення східних слов'ян, знайти та підкреслити назви слов'янських племен, згаданих у літописі Нестора. Шукаєте та підкреслюєте деревляни, поляни, сіверяни та хорвати. Тож, діти, ось такий гарний цікавий урок у нас з вами вийшов. До речі, не забувайте повторювати навчання одинички, які ми розглянули на уроці. Ще раз, будь ласка, повторіть, хто такий Нестор Літописець, взагалі, що таке літопис і яких ендеміків тварин ми сьогодні розглядали – Іспанії та Греції. Ну а зараз ви відпочиваєте, а потім повертаєтесь на наступний урок з «Я пізнаю світ».